Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.